Мені державна біжутерія не потрібна. Є люди, які ще за життя стають легендами, навколо них творяться міфи та чутки, за якими так важко відрізнити правду від вигадки. Мало хто знає, але у 70-ті роки Ліна Костенко потрапила до чорного списку, складеного особисто секретарем з ідеології Маланчуком. Лише після його відходу вийшов історичний роман у віршах «Маруся Чурай», що пролежав без руху 6 років. Роман одразу ж став подією. Восьмитисячний наклад розійшовся за кілька днів, а виконання цієї драми народними артистками Нілою Крюковою та Галиною Менкуш перетворилося на відкритий бунт, коли глядачі, попри нагляд КГБ, півгодини не відпускали артистів зі сцени. Ба більше, роман «Маруся Чурай» був достойний Шевченківської премії. З початком 90-х інтерес до творчості Ліни Костенко зростає незмірно. Її цитують, про неї пишуть книги. Багато хто з її колег-шістдесятників прикрасив груди депутатським значком. Вона ж у той час демонстративно грюкнула дверима і знову пішла в духовну еміграцію. Свої вчинки вона пояснила двома поетичними рядками: «І знову сидять при владі одесную».